Потужність у нього була така, що в сусіда кури переставали нестися, пси ховалися де бачили, а в старому комоді гудів кришталевий сервіз, подарований ще на весілля. Чому цей трактор і сьогодні змушує озиратися, навіть коли стоїть нерухомо? Чому цей трактор порівнювали з танком, тепловозом і навіть живою істотою? Та чому його боялися новачки, поважали досвідчені машиністи і обходили стороною легковики на дорозі? Зараз розповім спокійно і по фактах. Не перемикайте. У середині минулого століття сільське господарство опинилося в дивній ситуації. Землі багато, планів ще більше, а сил і техніки катастрофічно не вистачало. Поля вимагали швидкості, ширини захвату і тяги, якої не могли дати звичайні машини. І тоді погляди конструкторів звернулися за океан, до Сполучених Штатів, де фермери вже давно покладалися на справжніх гігантів – колісні трактори John Deere моделі 8010. Це була машина, створена для простору. Ламана рама, величезні колеса, двигун, що працював мов локомотив, здатний тягнути широченні плуги й агрегати. Вона не поспішала, вона методично з'їдала гектар за гектаром, демонструючи, що справжня потужність вимірюється не швидкістю, а здатністю працювати довго і важко. Якщо вам цікаво, підпишіться. Вам це нічого не вартує, а нам, як молодому каналу, це дуже допоможе. Дай Боже вам здоров'я! На заводі чудово розуміли, щоб створити аналогічного гіганта, потрібно мати реальний зразок, а не креслення. Проте бюрократія і міжнародна напруженість ускладнили купівлю американської машини, і тоді шукали альтернативу. У Швеції вдалося придбати абсолютно новий канадський трактор «Wagner» моделі WA14. За схемою він був схожий на John Deere, мав ламану раму, великий передній і задній привід, підходив для роботи з важкими агрегатами. Хоча за деякими параметрами поступався американцеві, для інженерів він став справжньою знахідкою. Щойно трактор опинився на заводі, його розібрали до останнього гвинтика. Конструктори вивчили раму, трансмісію, вузли зчленування, компонування двигуна та системи керування. Кожне технічне рішення аналізували як відправну точку для власного проекту, вбираючи ідеї американських і канадських машин та додаючи свої інженерні рішення. Саме так поступово визрів образ майбутнього трактора – високого, широкого, гучного, здатного працювати там, де інші здаються. Це вже не просто машина, це відповідь на масштаб країни.
Перші реальні обриси майбутньої легенди стали видимими вже у 1962 році, коли світ побачили дослідні зразки трактора під назвою «Кіровець К-700». Назву машина отримала за місцем, де її почали освоювати і ставити на ноги – на Кіровському заводі, на той час в Ленінграді. Це ще не був масовий герой полів, швидше розвідник, проба пера, спроба перевірити, чи справді задуманий гігант здатен працювати так, як від нього очікували. До повноцінного серійного виробництва дійшли не одразу. Воно стартувало лише наприкінці 60-х років, коли конструкцію довели до робочого стану і переконалися, що машина витримує реальні навантаження. Перед людьми постала техніка зовсім іншого масштабу. Це був трактор на шарнірно-ламаній рамі, де дві напіврами з'єднувалися між собою, наче хребет у живої істоти. Попереду, перед самою передньою віссю, розмістили потужний V-подібний восьмициліндровий двигун – серце машини, яке задавало ритм усьому механізму. Керування було гідравлічним, гальма – пневматичними. І все це вже тоді натякало: перед вами не просто трактор, а складна, серйозна машина, розрахована на великі навантаження й далекі робочі дні. Як казав мій дід, я твій дід, а на К-700 я орав так, що земля дрижала. Каже, не трактор був, а сила. Завів, свиснув турбіною і пішов. Плуг тягне, наче нічого за ним і немає. Руки чорні від масла, зате совість чиста, робота зроблена. Перше покоління К-700 легко впізнавалося навіть здалеку. Довгий ніс із похилим капотом надавав трактору характерного вигляду, за який у народі його швидко охрестили «горбатим» або «горбачем». Кабіна була помітно меншою, ніж у пізніших версіях, а за її задньою стінкою ховався величезний паливний бак, що ще раз підкреслював автономність машини. Колеса мали інший вигляд, а передній міст спирався на листові ресори – рідкісне і навіть екзотичне рішення для такого класу техніки, від якого згодом відмовилися, але яке і сьогодні згадують як цікаву інженерну особливість ранніх машин. Той запах солярки і теплого металу пам'ятається краще за будь-які слова. Народжений 12-тонний гігант нагадував величезну рептилію, Короткий масивний тулуб і довгий хвіст у вигляді широкозахватних сільськогосподарських знарядь. Саме вони були його справжнім продовженням, адже дозволяли за короткий час обробляти величезні площі землі. Запрягти такого звіра у дев'ятикорпусний плуг означало побачити справжню силу, не показну, а робочу, важку, без компромісів. Це звучало і виглядало значно переконливіше за будь-які пафосні сцени зі старих фільмів про сільське господарство. І не дарма. З огляду на складність конструкції та масштаб завдань, людину за кермом цієї машини вже важко було назвати просто трактористом. Тут більше пасував статус машиніста, оператора великої, серйозної техніки, яка вимагала поваги і досвіду. У 70-ті роки еволюція кіровця дійшла своєї вершини. Саме тоді з'явилася модифікація К-701, машина, яку багато хто вважає апогеєм вітчизняного колісного тракторобудування. Якщо попередні версії вже викликали повагу, то цей варіант остаточно знімав будь-які питання про можливості техніки. Замість базового восьмициліндрового турбодизеля тут встановили 12-циліндровий дизель ЯМЗ моделі 240БМ потужністю близько трьох сотень кінських сил.
У народі цей двигун часто називали танковим. Формально це було не зовсім правильно, адже на бойових машинах його не застосовували, але асоціація виникала миттєво.
F-подібна 12-циліндрова конфігурація, важкий басовитий звук під навантаженням і відчуття, що десь поруч працює не трактор, а тепловоз або броньована машина. Усе це створювало відповідний образ. Коли такий кіровець виходив у поле і починав тягнути агрегат, його було чути задовго до того, як він з'являвся на горизонті. Якщо хтось із вас бачив такий трактор у роботі, згадайте, як він ішов по полю, і напишіть у коментарях. Потреба у зростанні потужності виникла не випадково. Кіровець давно перестав бути лише сільськогосподарським трактором загального призначення. Завдяки окремому силовому відбору і запасу міцності його почали залучати до найрізноманітніших робіт. Він працював снігоприбиральником там, де інша техніка безпорадна, виконував роль фронтального навантажувача, тягав важкі причепи, а подекуди використовувався навіть як аеродромний тягач. Фактично, це була універсальна силова платформа, здатна працювати там, де потрібна не швидкість, а сила і витривалість.
Попри свій яскравий характер, справжньою кінозіркою ця машина так і не стала. В окремих вітчизняних фільмах Кирюша миготів лише епізодично, ніби сором'язливо з'являючись у кадрі на кілька секунд. Найвідоміший момент – сцена з картини «Міміно», де К-700 із характерним свистом і гулом тягне важкий трейлер із гусеничним краном. Коротко, але настільки виразно, що цей епізод запам'ятався на десятиліття. Ходову частину кіровця можна описати просто і водночас незвично. Передній привід із заднім мостом, що підключається. Для таких масштабів завдань хтось міг би очікувати складну дизель-електричну схему. Але ні, усе вирішили класично. Привід на ведучі колеса тут механічний, надійний і перевірений, без зайвих експериментів, зате з величезним запасом міцності. Роботи з удосконалення не припинялися, і досить швидко на базі першої моделі сформувався наступник. Із 1975 року розпочалося серійне виробництво трактора другого покоління, який отримав індекс К-700А. Загальна ідеологія машини залишилася незмінною. Та сама ламана рама, та сама філософія великої тяги і роботи на просторі, але виконання стало іншим, більш зрілим. Колісну базу збільшили, силову частину доопрацювали, а зовнішність змінилася настільки, що трактор став виглядати ще грізніше. Під масивним носом цього К-700А ховається добре відома В-подібна вісімка з робочим об'ємом майже 15 літрів. Двигун оснащений турбонаддувом і розвиває близько 215 кінських сил при 1700 обертах на хвилину. Максимальний крутний момент сягає понад 900 ньютон-метрів і доступний уже на відносно низьких обертах. Сам мотор ЯМЗ моделі 238 добре знайомий промисловості. Його ставили на важкі вантажівки, транспортери, електростанції, насосні та компресорні установки, випускаючи у багатьох варіаціях за потужністю і тягою. Взимку його заводили довго, з димом і матюками, але коли заревів, раділи, наче ожила ця тварюка. У Кіровці цей двигун має ще й особливу поставу. Він розташований високо і майже повністю відкритий погляду навіть без піднятого капота. Блоки циліндрів, частина картера, електричний стартер, великий радіатор із вентилятором – усе це видно одразу. Турбіна подає повітря під тиском, що коливається від трохи більше ніж одного до майже 1,5 бари, забезпечуючи мотору впевнену тягу під навантаженням. Перед основним радіатором системи охолодження встановлені масляні радіатори, окремо для дизеля, коробки передач і гідросистеми керування поворотом. Поруч розміщені й акумулятори.
Дві батареї ємністю по 180 ампер-годин заховані під лівим і правим майданчиками моторного відсіку. Двигун з його характеристиками, звісно, головне в устрої трактора, але другим серцем машини можна назвати коробку передач, доволі громісткий і складний агрегат, з'єднаний із дизелем через карданний вал. Причому тут немає зчеплення. Замість нього на маховику напівжорстка муфта у складі з редуктором приводу насосів гідросистем, так само як немає класичної педалі зчеплення, а є так звана педаль зливу. Коробка передач механічна, але з гідравлічним керуванням із 16 передачами для руху вперед і 8 передачами заднього ходу. Коробка чотирирежимна, з гідроакумулятором і чотирма фрикціонами, дія яких на кожному режимі дає змогу перемикати передачі без розриву потужності. Тобто масло в коробці служить не тільки для змащення, а й як робоча рідина в приводі механізмів під певним тиском, який створює свій гідронасос. Віддалено й умовно це нагадує нинішні
автомати. Але тут потрібно орудувати педаллю і важелями. З коробкою об'єднаний і роздавальний вал з муфтою включення приводу на задній міст. Зв'язок у цьому разі жорсткий, міжосьового диференціала не передбачено, тож у звичайних дорожніх і робочих умовах задній міст необхідно відключати. Кіровець має залишатися передньопривідною машиною. В штатних умовах на прямиках з увімкненим повним приводом Кіровець реально гребе всіма колесами, як запеклий позашляховик, повністю на жорстких блокуваннях. Підвіски як такої немає. Ресори спереду пішли разом із першим поколінням Кіровця К-700, який забезпечував усе ж таки рівніший і м'якший хід машини з урахуванням високого розташування кабіни майже над передньою віссю. Тут мости драбинами жорстко кріпляться до передньої та задньої напіврами відповідно, через що трактор на ходу схильний стрибати велетенським м'ячем, тому моторошно уявити його на автомобільних швидкостях. Максимально допустима швидкість у 30 км на годину, можна розігнати і більше, вже виглядає як штурм апокаліпсису. А чи був такий трактор у вас чи вашого батька? Напишіть, у якому господарстві він працював.
Кабіна велика і загалом двомісна, хоча набитися сюди може багато людей, утім пристойний майданчик по центру займають важелі управління. Є модифікації, головним чином на навантажувачах, з реверсним керуванням. Мікроклімат у кабіні забезпечує обігрівач із радіатором від системи охолодження двигуна, а також система вентиляції з пиловідділювачем.
Недоліків у машини вистачало. Високий тиск на ґрунт викликав запитання у агрономів. Сильно виступаюча передня частина суттєво знижувала огляд, а також прохідність в умовах екстремального бездоріжжя, високий центр тяжіння сприяв частому перекиданню трактора під час роботи на схилах, і це майже завжди закінчувалося загибелю тракториста через вкрай непрочну кабіну. Попри це, Кіровцю К-700 вдалося набути по-справжньому культового статусу та повною мірою проявити свої найкращі якості. За весь період виробництва тракторів сімейства «Кіровець К-700» було випущено понад 400 тисяч одиниць. Виробництво тривало від початку 60-х років і аж до початку 2000-х, тобто майже 4 десятиліття. І за цей час Кіровець став одним із наймасовіших важких колісних тракторів у світі. Знято з виробництва легендарний Кіровець було 1 лютого 2002 року, коли стало зрозуміло, що він остаточно і безповоротно застарів.
Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео і поділіться своїми спогадами в коментарях. А ми продовжимо розповідати історії техніки, яка жила і працювала разом із нами.